Отже, настав новий ранок. І зараз вроде дощ закончився, почалось сонце. Побачив, наскільки це довго. І уровень води в річці упав. Короче, я вчора обідав бананами, вечеряв бананами, снідав бананами. Ну, правда, трошки ще печенье, ну таке. Отак от я живу. Ось тут стояла моя палаточка. Єдине ровне місце, де я змог натягнути тент. От річечка. Я сьогодні тут покупався, постирався. От. І вже готов убивати. Тут, оказується, вот там шланг, краник, із нього тече чиста вода. От. Ступеньки такі. На карті обозначено як місце для кемпінга, але я таки не поняв, де тут кемпінг. Там бухательне место, там якийсь домик недостроєний. А дальше забор, все. Отже ж, короче, виглянуло сонце. Я підсушую своє добро потихоньку. А тут опять бананова плантація. Ось як вони висять. Вони на них ото кульки одівають. Тут немає кульків, а з тої сторони кульки були. А це я надибав місце, наверное, возле кожної плантації таке є. Вони тут грузять їх на машину і сразу брак, е, поганий відбраковують. Я вже нажерся, <laughs> а із цих, думаю, оті твердіші заберу з собою. І вони чуть зеленуваті. Ну от. А оце, наверное, відбракували, бо слишком зелені. Вот таке от. Дощ часов двое суток. Последние двое суток это вообще капец. Точнее, последние сутки. А потом бац, і прекратився. Якраз прекратився, як я виходив з міста стоянки. І через два часа дивіться, що он. Я можу спокійно палити свою печку без дима. Сижу прямо рядом з трасою, а дима нема. Снідаю під пальмами. Отакі особливості місцевого клімату. Буває дуже мокро, але потім все дуже швидко висихає. Ну, такі сухі дрова, це я насобирав по путі. От, я побачив сухе дерево, дуже сухе. Набрав охапку дров і прицепив її до сумки. І все, і привіз сюди. Знайшов місце хороше. І все. І все ж таки процес адаптації до місцевого клімату, він такий дуже специфічний. Тут не тільки температура і влажність, тут якісь такі особливості, до яких я постепенно звикаю. От, наприклад, до того, що після такого дождей может дуже быстро высохнуть дрова, и все будет нормально. Ну, плюс разные вещи, конечно, потому що так як позавчора в сухомятку я не хотів сьогодні. Блін. Я їхав, уже дивився на кафешку, думаю, може, там кофе попити. Потім дивлюсь, кафешка дуже модна. О, там дуже дорого, і не знаю, як припаркуватися там. І тут же сразу після неї побачив дерево сухе і вирішив пощупати, а воно абсолютно сухе. Отаке. Ще два часа лило, А сейчас уже это, <laughs> сухе. Ну, тут, наверное, може, тут дощ був слабший, може, він раніше закончився, хер його. Ну, така от фігня. А ще ось інтересна штука. Е, Вчора зайшов в магазин, побачив спочатку згущенку. А згущенка така інтересна, в маленьких тетрапаках. По якраз е, е, об'єм якраз точно такий же, як і в банках, триста п'ятдесят чи триста вісімдесят мілілітрів. А потім дивлюсь, рядом стоїть сухе молоко. Я посчитав, якщо пересчитать на обичне молоко, то сухе намного вигідніше виходить. У них сухе дуже дешеве. Вот. И вот сейчас пробую, короче. Сначала я попробовал сразу с кофе его заваривать, но тоді понял, что лучше потом. Кофе заваривать отдельно, а молоко с сахаром намешать и заливать туди уже кофе отстоянное. И все. Правда, у сгущенки есть один еще великий плюс, що її можна вживати просто так вместо конфет. А сухе молоко надо только в горячем виде, с горячей водой. Вот. Ну, я думаю, що згущенки я тоже куплю, перелью в баночку. Пока що у мене баночка з-под згущенки зайнята томатом, потому що він у них продається в таких пачечках, типа как майонезные, її відкриваєш, і вона не закривається вже. То есть ти зрізав і все. Поэтому її пришлось перелить в баночку мою. Ну, в общем, таке. За- Правда, можна освободить з-под чая, например. Нахрен мені чай у баночці. Так, еще особливість місцевого харчування — маїсова каша. Е, Хлоп'я кукурузні, то есть. <laughs> Вони дуже дешеві, поэтому я соблазнився, в перший же день купив. І мені нравится, вот если с молоком можно есть вместо овсянки утром. Хотя овсянка тут тоже есть. Правда, дороже, чем в Европе. Я один раз бачив в одном магазине только, правда. Но я думаю, що вона есть тут. Кофе. Кофе дуже вкусне. Я купив молоте, саме дешеве. І воно дуже вкусне. Прям такий настоящий бразильський кофе. Я його вкус помню. Ну і неприятні моменти. Позавчора я десь загубив каремат зелений. Ну, я думаю, що то на пляжі, коли сушився, там вітер був сильний, його знесло, і я не замітив. А сьогодні десь загубив перчатки свої. Отаке. Плюси і мінуси Бразилії. Великі траси дуже хороші. І на них везде можна на велику їздити. Маленькі траси бувають ужасні. Это мінус. Но по великим можна їздити везде. Это плюс. Вот там Сан-Паулу, а в обратную сторону Куритиба. Я еду на Куритибу. Ну, там буду через пару дней. Два-три дня. После техобслуживания велосипед став їхати намного лучше. Ця покришка назад лучше йде. Но все равно щелкают спицы. Некоторые спицы не крутились, их надо маслом раздуплить и крутануть все-таки, щоб затянулися, бо щелкають. Пиздец, цей подседельный штырь китайське говно одноразовое. Сейчас поеду в ближайший город, попробую десь найти поменять. В общем, я знайшов такого жгута і поки решив проблему отак. Вигнув його трохи назад і зав'язав туго. Якщо він трошки зігнеться, він натягне його максимально і все, і назад уже далі не буде згибатися. А там побачимо. Все одно завтра буду міняти.
Короче, такі дерева, вони он здоровенні і создають хорошу тінь. А саме головне, що коли дощ не сильний, то під ними довго сухо. Вони дуже медленно намокають, під ними майже завжди сухо. Отже ж, в Бразилии обнаружены супердрова. Это такое растение. Вот оно выглядит вот так вот. Його, оце його веточки. Ну, це поки воно молодое, так воно таке. А тепер ось воно вже постарше. І отут видно, у нього така ребриста структура. Оці штучки, вони такі острі, що можна навіть порізатися. Особливість цього растіння в тому, що навіть дуже мокру погоду, воно внутрі сухе. Ну от коли стоїть сухе дерево, це я ще на е, позапрошлій стоянці обнаружив. Стоїть дерево, я його зламав, а воно внутрі сухе абсолютно. Таке ощущение, що кора взагалі не пропускає воду внутрь. І внутрі воно сухе. Дуже легке, дуже сухе, но при этом воно все равно дуже медленно розгорається. Древесина плотная, но коли розгориться, горить і дає багато тепла, як дуб. Вот это надо запомнить, в сиру погоду дуже офігенно. І дима від нього майже немає. Даже в сиру погоду. Вот таке от. А це бамбукові джунглі. Це заброшений бамбуковий этот самий плантація. Вона совсем заброшена. Там якась канава, тут рельєф дуже поганий, наверное, поэтому її забросили. Хоча вот там, вот там даже бананчики есть. Може, до них доберуться. Може, вони просто ще зелені, а коли поспіють, до них доберуться. Но сейчас тут нікого немає, слідів чоловіческих немає. І от моя ничка. Так от. Я її замаскирував даже бананами. Вот. Були комарики, но як тільки я розпалив, сразу ушли. Вот. Доброго ранку. Я так поняв, що с утра э, насекомые вообще не активные. Бо я як проснувся, виліз з палатки, нікого не було. Вони ото, наверное, на закате. Поэтому, як приходиш на стоянку, надо первым делом распаливать печку, разогнать всех, <laughs> а потом уже все остальное робити. Вот таке от. Сьогодні у нас э, двадцать четвёртое, насколько я помню, или уже двадцать пятое. Уже двадцать пятое. Я иногда буду говорить даты, чтобы соблюдать хронологию. Потому что серии идут по номерам без дат. Короче, ось. Оце низинка тут така. Типа площадка. Там іще нижче є. Там пересохший ручей, типа. Тут дуже м'яко, ровно. Я хотів спочатку тут, але дуже влажно, тут сиро. Поэтому решил все-таки повыше. Тут таке от класно. Ух. І кругом джунглі.
Тут ще более зелено. Ось такі рослини кругом ростуть. Дуже це саме. Дуже багато птичок. Ночью звуки такі зовсім непривичні. Оце молодий бананчик, він так тянеться до сонця. Вони потім виростають, становляться толсті. Я коли одривав листки, там внутрі запах, короче, такий напоминає рогозу трошки і кукурузу. Так от. Так мы и стоим. Уже заканчиваем стояние. В принципе, это по поводу всякой опасности, живности и прочей гадости. Тут их не больше, чем у нас. Комариків дуже мало, но я все равно стараюсь их избегать, потому что, блин, заразу переносят скотины. Сейчас буду зубки чистить уже. И уходить отсюда. Ой, а что-то так это самое, наче все в тумані. А, то сонце так засвічує. Вот там наш выход. А ось так виглядає кофе. Саме дешеве, яке було в магазині. І воно оказалось класне. Получается полкило шістнадцять тугриков. То есть чуть меньше трьох доларів. Отаке от. Дуже класне. Короче, отак от. Це так виглядає вихід з нички. Тут завалено дровами, але є хитрий ход бочком отак сюди треба вилізти туди, перелізти через отбойник і перейти на ту сторону, бо мені в ту сторону їхати. Отам моя ничка. Кстати, совсем рядом стоит вышка. Интересно. Я даже и не заметил. Тут горбатость. Из-за этого місце таке погане. Неухожене. Отам яр іде в сторону, а тут гора. Її навіть частково розрізали, щоб проложити дорогу цю. Отак. Отак і получается. Вроде кажется, найди мастерскую, заміни штирь. А у них ніде ні в кого немає підходящого. Все не то. Но я решил проблему. Задня покришка оказалась слабая, наловив кучу дротиков, хоча, може, вони і раніше були, може, я не замітив, коли міняв. Короче, я їх повитягував і наложив туди картона для защиты. Вроде нормально, ехать можно, по крайней мере. Куда-то доедем. Будем решать дальше в других городах. Даже если я буду ехать медленно, мені по барабану, у мене немає цели кудись доїхати. Просто путешествие по Южной Америке, яке должно закончиться там же, наверное, в Сан-Паулу. А оттуда полечу назад, там у мене, по крайней мере, велик получше, чем цей. Вот такое. У них там був пункт оплати, он. Вийшла тітка, я думав, мене зараз проганяють будуть, а вона просто показала, куди мені проїхати. Тобто у них тут, виходить, можна їздити по таким трасам на велику.
Следующий город невеличкий, Ре- Режис, Режистру називається. Тут непоганий супермаркет, правда, з м'ясом тут плохо. Взяв собі ковбаску, сардинку. І тут ловиться Wi-Fi, я виложив попередню серію. А це супермаркет, в якому я сьогодні скуплявся і загрузив відео через Wi-Fi. Стою на іншій стороні, тому що тут тінь. О, а ось тут магазин велосипедний. Я замінив підсидільний штир. Короче, той штир дуже м'який оказався, гнувся. І я тут купив алюмінієвий. Вроде нормальний должен бути. Заплатив я за нього тридцять тугриків, примерно двісті десять гривень на нашу, двісті, двісті двадцять. Десь так. Мені ще треба хорошу покришку антипрокольну купити назад. Но тут я подивився, немає, поки спішити не буду. Я туди наложив всякої херні на всякий случай, потому що вона легко прокалується, багато дротиків железних туди наловилось. О, опаньки! О, вот так вот стояночка під пальмою. Пальма дуже колюча. Е. Це вже наступний ранок. Я зніму місце, де я ночував, а вже потім почну знімати нову серію. Огонь горить постоянно, бо це місто дуже комаристе. Вот палаточка стоїть. Трошки горбата. Не удалось знайти хорошого места, бо єдине ровне место, а там кілок такий, що я не змог достати. Отак от. Ну що ж, на цьому закінчимо цю серію. До нової серії. Нові серії вийдуть. Покедова. Чао-чао.